Анна Павленко. Добрий сніговик. Якось узимку на затишній сосновій вулиці з'явився сніговик Нік. Він мав ніс із рудої морквинки, носив теплу в'язану шапку та великі червоні рукавиці. Його сніжну шубу прикрашали ґудзики горішки. Подейкували, що сніговика Ніка зліпив сам святий Миколай. Поки інші сніговики байдикували, стоячи посеред двору з розчепіреними руками, Нік завжди був заклопотаний якоюсь роботою. То він прокладав стежинки, бо зима намела чимало снігу, то чистив дахи будинків від бурульок, то посипав доріжки піском. Усі любили Ніка. Біля нього весь час юрмилася малеча. Сніговик вирізав із льоду іграшки і дарував їх дітлахам. Грав із ними в зимову кондитерську, готував льодяники, морозиво, зефір, безе, цукерки. Це те саме, що ліпити пиріжки чи торти в пісочниці, тільки ці ласощі були зроблені зі снігу та криги. Безліч розваг вигадував для малят веселий сніговик. Він був для них найкращим дарунком святого Миколая. Одного дня вдарив такий лютий мороз, що повітря, здавалося, закрижаніло. На сосновій вулиці було безлюдно. Усі сиділи вдома, читали книжки та попивали ромашковий чай. Лише сніговик Нік гуляв на дворі, ловив крижані сніжинки та складав із них пазл. Шукаючи потрібну сніжинку, він забрів у старий засніжений парк. Мороз лютував, рипів і видзвонював бурульками. Навіть статуї, що стояли в парку, і ті, здавалося, замерзли. Раптом із-за снігової кучугури вискочив на стежку зайчик. Він увесь тремтів. Ну й холоднеча сьогодні, поскаржився зайчик, цокочучи зубами. Ще й снігу навалило вище вух. Не доберешся ні до сухої травички, ні до гілочок, ні ягідки замерзлої не знайдеш. Усе сховалося під снігом. Ось, тримай, підживися, мовив тоді сніговик і простягнув вуханю свою морквину.
Зайчик аж підстрибнув на радощах, подякував і заходився гризти гостинець. А сніговик Нік попрямував далі. На берізці він помітив зграйку жовтогрудих синичок. Вони згуртувалися біля засипаної снігом годівнички. Звісно ж, сніговик не міг пройти повз голодних пташок. І пташки весело запурхали над годівничкою. Вечоріло. Сніговик Нік вийшов із парку і опинився на автобусній зупинці. Густо падали лопаті сніжинки, мерехтіли й тріпотіли, мов білі голуби, крилами. Зупинка була порожня, лише безхатько в пошарпаному пальті чекав на автобус. Він весь час тупцяв, щоб зігрітися, і хукав у руки. Стояла тиша, зрідка проїжджали машини, блимав сумний світлофор художник. На його палітрі було лише три фарби – червона, жовта і зелена. «Чи транспорт іще ходить?» – запитав чоловіка сніговик. «Не знаю. Автобуса нема вже давно, я зачекався», – відказав той, тручи почервоніли руки. «Та ви геть змерзли», – сказав сніговик Нік і простягнув безхатьку рукавиці. «Візьміть, вони дуже теплі». Чоловік здивовано взяв подарунок, а сніговик неквапно рушив уздовж дороги. «Дякую», – долинуло до Ніка. Сніговик повернувся на затишну соснову вулицю і закінчив складати пазл зі сніжинок для малят. У нього більше не було рудої морквинки, гудзиків, горішків і теплих червоних рукавиць. Але сніговик мав доброту, що зігрівала усіх.